По юридичним професіям. Значить, ми розглянемо, побачимо, які існують юридичні професії, наскільки вони популярні в Україні, за рубежем, наскільки користуються попитом, ну і наскільки ці професії затребувані в українському суспільстві на сьогоднішній день. Ось це тема нашого сьогоднішнього засідання. Значить, хто захоче висловити свою думку, позицію стосовно тієї чи іншої юридичної професії.
Органу внутрішніх справ, органу безпеки, органу, що здійснює контроль за додержанням додаткового податкового законодавства, органу Державного бюро розслідувань, органу Державної кримінально-виконавчої служби України, підрозділу детективів Національного антикорупційного бюро України, уповноважено в межах компетенції, передбаченої цим кодексом, здійснювати досудове розслідування кримінальних правопорушень. Обов'язками слідчого являється дотримуватися вимог Конституції України, забезпечувати повне, убезпечене та неупереджене розслідування кримінальних правопорушень у межах установлених ка пе ка строків, виконувати доручення та вказівки прокурора, які надаються в письмовій формі, забезпечувати реалізацію в повному обсязі прав і законних інтересів усіх учасників кримінального провадження, не розголошувати відомості, що становлять державну чи іншу. Особливості роботи слідчого. Слідчий – це процесуально залежний і самостійний суб'єкт кримінального процесу. Слідчий при здійсненні досудового слідства в кримінальній справі повинен керуватись тільки законом, входити, виходити зі свого внутрішнього переконання, що ґрунтується на всебічному, повному та об'єктивному розгляді всіх обставин справи в їх сукупності масової інформації окремих громадян. Проводячи розслідування, слідчий не повинен бути ні обвинувачем, ні захисником. Він має бути дослідником та шукачем істини і представником судової влади зі всіма притаманними суддям гарантіями незалежності та оперативно та у встановлений законом срок розкрити злочин та викрити винних у його вчиненні. При розслідуванні справи слідчий повинен, слідчий зобов'язаний виявити причини й умови, що сприяли вивчи-, вчиненню злочину, і через відповідні органи вжити захист, заходів до усунення.
Суддею є громадянин України, який відповідно до Конституції України та Закону України "Про судоустрій і статус суддів" призначений чи обраний суддею, займає штатну суддівську посаду в одному з судів України і здійснює правосуддя та професійний, на професійній основі. Судді в Україні мають один статус, незалежно від місця суду в системі судів загальної юрисдикції чи адміністративної посади, яку суддя обирає в суді. Незмінюваність. Судді строково гарантується перебуванням на посаді до досягнення ними шістдесяти п'яти років, за винятком випадків звільнення судді з посади або відставки судді відповідно до закону суддів суддів. Несумісність. Перебування на посаді судді сумісне із зайняттям посади у будь-якому іншому органі державної влади, органі місцевого самоврядування та з представницьким Мандатом. Перебування на посаді судді також несумісне із наявністю заборони такій особі обіймати посади, щодо яких здійснюється очищення влади в порядку, передбаченому Законом України "Про очищення влади".
Значить, дякую вам за те, що відвідали е, засідання клубу, за виступи, які ви підготували. Виступи цікаві, змістовні. Ось я сподіваюся, що в подальшому ми зустрінемося і ще обговоримо не один раз ту чи іншу тему, яка стосується роботи правоохоронної системи України. Ось, і не тільки правоохоронної системи, роботи всіх ланок е, органів влади, і законодавчої, і виконавчої, і судової. Дякую всім, що прийшли.